Схопили, катували, засудили і у Сибір. Нічого нового для Радянського Союзу. Але тепер Росія робить таке із громадянами незалежної України. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про в'язнів Кремля, теперішніх і колишніх, про те, що значить підтримка і листи.
В кінотеатрі повний зал. Всі прийшли на кіносеанс стрічки з хеппі-ендом. Але назріває трагічний сюжет. Герой нашої історії – справжній супергерой.
Пане Олеже, у першу чергу моя душа хотіла б написати від імені людини, незважаючи на професію. Я вірю у вас. Щиро переживаю і знаю, що в кінці обов'язково буде перемога. Ви вийдете і здобудете свій Оскар.
Олеже, тримайтеся. Ви дуже смілива та вольова людина. На сьогоднішній день у мене тільки одна мрія – це не гроші і слава, а щастя та мир в нашій Україні. Щоб повернулися всі хлопці з передової живими та випустили всіх українців з російських в'язниць.
Герой нашої історії – справжній супергерой. Однак коли ж настане хеппі-енд?
Ви нам дуже потрібні для розвитку нашої культури і нашого українського кінематографа.
Знімальна група зібрана і потребує свого режисера. Не опускайте надію у жодному разі. Ми зможемо все, якщо будемо разом.
Олег Сенцов зараз десь перебуває на етапі. Остання звістка надходила від нього з Челябінська. Ми сподіваємося, що незабаром ми дізнаємося, де саме він перебуває. Але те, що ми точно знаємо, що Сенцов не здається, а це означає, що він потребує підтримки. І ми сьогодні запросили до студії Валерію Андрієвську, психолінгвіста, науковця Інституту психології Академії педагогічних наук України і дружину дисидента Євгена Сверстюка. Вітаю вас.
Дякую.
Я думаю, що ті, хто нас дивиться і слухає, знають, що Євген Олександрович зробив дуже багато для України у багатьох іпостасях, але, зокрема, і у тому, що через його листи ми, по суті, можемо собі уявити, що відчували люди, які були ув'язнені за свої переконання і їх називають дисидентами, коли перебували у сталінських таборах.
Ми один одному за ці 12 років, що ми були в розлуці, написали понад 600 листів. Це величезна важка сумка, її дуже важко підняти, <laughs> вона дуже вагома. Я можу сказати, що означали ці листи для мене. Перший лист я отримала від слідчого. Це була така казенна листівка з крейсером «Авророю», з червоними прапорами. Написано було «Вітаємо з жовтневими святами». А на звороті рукою Євгена було написано «Вітаю з жовтневими святами». Але ж слідчий не знав, що жовтневі свята – це наші іменини, мої і дочки, ми обидві жовтневі. Значить, так Євген нас привітав з нашими днями народження. Це був перший лист. Другий лист прийшов вже з дороги на ім'я наших друзів. Поїзд мчить на схід. Куди везуть, там не казали тоді. Можна було дізнатися тільки, коли ти вже прибув до пункту призначення. Але пішли і відтіля листи. І кожен лист був, я й писала про це, як ін'єкція живої води. Не ковток, а ін'єкція. Ін'єкція живої води, кожен лист, який ми отримували. Як правило, це був красивий конверт, гарні марки художні, десь він там їх діставав, міняв, мабуть, у таборі. І, значить, в ньому не було жодних реалій життя.
Чому? Поясніть, будь ласка, бо розумієте, зараз молоді люди знову вимушені розуміти, що така ось ця езопова мова, для чого вона.
Ми користувалися езоповою мовою. Ну, це були такі натяки про знайомих, про яких він хотів дізнатися. Я казала, зустрічала Оленчиного тата. Це означало, що я зустрічала Івана Дзюбу. І пишу, як він виглядає, в якій ситуації я його зустрічала, щось таке. Але це було епізодично. А взагалі між нами була прийнята така відверта, щира розмова. <clears throat> Він мені писав, ну, загальні речі, такі, філософію усяку. А я йому рапортувала бадьорими такими листами з реальності, якими я хотіла показати, що я справляюсь, в мене все виходить, значить, я встигаю все зробити, я багато чого навчилась. Я навчилась орудувати різними чоловічими інструментами, забивати там гвіздки, фарбувати, робити ремонти. Все те, що ми робили в ті роки самі, як правило.
Значить, і ці, на мою думку, ці бадьорі рапорти повинні були його підтримати, сказати йому, що все в порядку, не турбуйся, ми без тебе все справляємось, встигаємо, ми тебе любимо.
Коли Євген Олександрович повернувся, ви запитували його, от яке значення для нього мала ця переписка, як він вам розповів, як він чекав від вас листів?
Він це в листах писав, як він їх чекав, що ось уже скільки часу, все немає, нема листа. Ми нумерували листи, щоб не заплутатись в цьому листопаді.
Ось ще одна важлива річ – нумерувати листи.
Перший нумерувати, нумерувати.
Будемо тоді, можливо, знати, який з листів не дійде.
Так. Там вони проходили цензуру. Я так розумію, що цензорами були дружини офіцерів, тих, що на зоні служили. Вони мали, їм перекладали ці листи, і вони потім викреслювали, що вважали шкідливим в цих листах.
А ось український студент, якого схопили, катували і примушували співпрацювати з ФСБ, Юрій Яценко, добився можливості листуватися лише після того, як порізав собі вени.
Коли я знаходився в СІЗО Росії після порушення кримінальної справи, мені не давали дозволу на телефонні дзвінки. Мені дуже рідко, загалом три рази за весь період дали можливість зустрітися з родичами. Тому задля своєї безпеки я змушений був підтримувати контакт з зовнішнім світом специфічними способами через ув'язнених. Тобто мені доводилось навіть використовувати такі методи, як спілкування через каналізаційну систему в'язниці. Коли я вже порізав собі вени і поставив їм ультиматум, тоді мені надали можливість мобільного зв'язку. І я розумів, що в разі зв'язок – це питання мого виживання. Якщо зі мною в разі щось трапиться, я зможу про це повідомити зовнішньому світу. Якщо нема зв'язку, то психологічно набагато важче, тому що ти розумієш, що ти абсолютно беззахисний в цій неправовій системі.
Підтримувати контакт – це один із засобів певної безпеки або хоча б гарантії того, що якщо з тобою щось трапиться, то про це дізнаються рідні і інші люди. Чи було це так із українськими дисидентами?
Є така брошурка «Кримінально-процесуальний кодекс», і її треба всім знати. <laughs> Я не знала. І там є право на листи. В'язень, значить, який сидить в таборі, має право на один лист на 2 тижні від родини тільки, від родини. Ну, а писати туди можна скільки хочеш.
Значить, така норма. І ми витримували цю норму, як правило.
Я сподіваюся, що ваша розповідь буде теж підтримкою для тих родин, які зараз проходять через це випробування, які мають ув'язнених в іншій країні. Дуже часто ця система КДБ чи НКВС вдавалася до цього тиску, прихованого на родичів, коли вона їх ставила перед таким вибором у будь-якому разі, коли буде робити його дуже складно.
У мене був такий епізод, що я приїхала туди на побачення, яке мені належало по закону, а вони оголосили, що у них жовтневі свята і там карантин. Все зачинено, кімнати побачень зачинені. І я мусила в готелі там жити цілий тиждень, чекаючи, коли вже закінчиться цей карантин і мене допустять на побачення. Було таке. Але тоді оголосили голодівку в'язні в зв'язку з цією забороною побачення.
Ну, Надія Савченко використовує голодування теж як один із факторів тиску на тих, хто чинить беззаконня.
Як засіб. Так. Ми всі за неї страшно переживаємо. Я б так не змогла.
Ми усі сподіваємося, що Надія Савченко і усі в'язні Кремля, новітні в'язні старої системи повернуться в Україну, повернуться на свою батьківщину. А пропоную зараз подивитися і послухати, що розповідають про своїх рідних мами ув'язнених і правозахисник Олександра Матвійчук, яка веде цей процес разом з іншими представниками громадських організацій, які допомагають не лише збирати інформацію про тих, хто потрапив у так званий полон, у заручники до російської влади, а також і допомогти їм в юридичних питаннях добиватися свого звільнення.
Последнее письмо я получила от Саши с пересылки из Воронежа. Это очень короткое письмо, буквально несколько строк. Он всех поздравлял с праздником 8 марта и благодарил за поддержку, передавал всем привет. В письмах нельзя писать никаких таких подробностей, им оттуда нельзя писать об условиях содержания, иначе письма просто не доходят. Я думаю, что это негласный закон, чтобы меньше знали о пребывании ребят там в неволе. Для ребят очень важно. Это такая тонкая ниточка, которая поддерживает их связь с внешним миром. И поэтому получать письма для них большая радость и поддержка, и вдохновление. Они этим живут там.
Євромайдан СОС веде список Let My People Go в рамках кампанії, в який входять поки що 25 громадян України, ув'язнених за політичними мотивами в Російській Федерації, в окупованому Криму. І якщо подивитися цей список, там досить різні люди. Дехто з них дуже відомі, такі як Надія Савченко, Олег Сенцов, Олександр Кольченко. Ну, і це, в принципі, зрозуміло. Поведінка Надії Савченко на суді викликає повагу навіть у ворогів, да, у тих, хто Україну як державу не сприймає. Але ми переконані, що будь-хто, будь-яка людина із цього списку заслуговує на наш захист і потребує нашої допомоги. Їх от долю звичайної людини Російська Федерація зламала для того, щоб просто використати як інструмент в інформаційній війні, яку веде проти України, призначила їх карателями, терористами, шпигунами, диверсантами. Ну і насправді це дуже складно пережити. І я закликаю усіх людей писати цим в'язням, писати всім із списку, нагадувати їм, що про них не забувають, що за них борються і що їх чекають вдома.
А що б ви порадили ось мамам, подругам, друзям ув'язнених в'язнів Кремля? Як писати листи? Про що писати?
Ну, писати про все. І всі позитивні моменти свого життя обов'язково писати про них. І вони підтримують його. Часом я питала в нього поради, бо в мене була перша дитина, я не знала, <laughs> як її виховувати. Я питала, ну, а що ти нам порадиш, наш дорогий тату?
Коли Євген Олександрович почав відбувати ув'язнення, скільки вам було років?
Мені було 33, а йому було 43. У нас 10 років різниці.
А дитині?
А дитина була ще зовсім мала.
Донечці?
Да, вона 70-го року. І, значить, листи я підписувала «Твої дівчата».
Ми зараз хочемо вам також показати, процитувати листи в'язнів Кремля і хочемо, щоб ви всі почули, про що пишуть і які слова вживають хлопці і дівчата у своїх листах. Отже, це листи Геннадія Афанасьєва, Олега Сенцова, Надії Савченко, Миколи Карпюка, Олександра Кольченка, Валентина Виговського та Юрія Солошенка.
У нас весна, мінус 25. Сніги сягають голови, бурульки, як стародавні скандинавські мечі. До горизонту голе поле, і навіть птахи не літають. Романтика.
Зараз живу в Воронежі в транзитній хаті. Дуже багато знайомств і вражень від поїздки. Але ж це тільки початок шляху. На Ростовському централі бібліотекою користуватися не довелось. Але я чув, що там слабка бібліотека і література там головним чином кримінального жанру.
Впаяли мені 11 років суворого режиму і зробили тут у ЗМІ мало не чортом. Я отримав ваш перший лист, і мене приємно здивувало, що крім моєї сім'ї, моя доля когось цікавить із незнайомих мені людей.
Любі мої українки і українці, зворушений усією підтримкою, солідарністю, котру ви проявляєте до мене. Моя душа, серце, свідомість, все моє єство з вами. Ми велика нація, а відтак перемога буде за нами.
Я тут жодного разу не плакав, а коли читав ваші листи, сльози мимохідь виступали на очах. Дякую вам за слова підтримки. Дуже приємно усвідомлювати, що є стільки небайдужих людей.
Надюша, привіт! Бажаю одного – свободи та перемоги. Це хоч і два слова, та сенс для нас єдиний. Дуже хочу, щоб ти не страждала. Вони цього не варті. Слава Україні!
Я вдячна Україні і ніколи не зречуся своєї батьківщини. Проти неправди є одна зброя – правда. Я буду боротися так, щоби показати світові, що правда дорожча за життя. Я ніколи не визнаю ні своєї вини, ні російського суду.
Мені здається, що у очах Надії Савченко ще з моменту того першого допиту було ось така готовність пройти через всі випробування, які є. І я дуже сподіваюся, що ті, хто зараз відбуває ув'язнення за злочини, яких вони не чинили, у російських в'язницях або перебувають ще в слідчих ізоляторах, насправді відчувають, що в Україні їх підтримують.
Я думаю, що відчувають. І дай Боже їй сили витримати те, що вона собі поклала.
У Солошенка уже по тому, як він прибув на місце відбування ув'язнення у Нижньому Новгороді, виявили рак. Ця людина вже у віці. І зараз Міністерство юстиції добивається можливості екстрадиції цього чоловіка, цього громадянина України в Україну. Важливо, щоб не лише люди, не лише громадяни, не лише рідні, не лише друзі підтримували тих, хто відбуває ув'язнення, а і щоб державні структури сучасної України активно підтримували людей, які втратили свободу.
Тоді такої можливості не було.
Але що всі друзі, рідні, знайомі повинні підтримувати, це абсолютно, абсолютно, абсолютна норма. Обов'язково підтримувати. Як Євген радів, коли йому присилали листівочки, просто листівочки, листівочка з привітом. Від Світлани, від Михайлини, від Надійки, там, від ще від когось. Це величезна радість на зоні.
Але тоді була інша можливість. Тоді була можливість, що інші країни чинили певний тиск на Радянський Союз.
Наші письменники, а Євген був письменником уже до того, як його посадили, вони були прийняті в міжнародний пен-клуб, члени міжнародного пен-клубу. І пен-клуб якісь кроки робив на їхній захист. Писали люди з Amnesty International, писали листи на заслання і в табір, присилали їм марки, книжки англійською мовою, ну, речі там, шкарпетки там, ну, що можна було. Значить, була допомога міжнародна.
Жах цієї ситуації можуть оцінити тільки ті, хто пройшов через такий шлях, як ви, і ті, хто, на жаль, зараз проходить.
Так. Ми були готові до всього, до всього, що з нами зроблять що завгодно.
Хочу на завершення нашої розмови дати слово людям з різних регіонів України, які захотіли висловити свою підтримку в'язням Кремля.
Майже все своє життя я прожив у місті Слов'янську. Але коли сюди прийшли озброєні сепаратисти, мені довелось покинути свою рідну домівку. Зараз я живу у вільному українському Слов'янську, і я переконаний, що ви повернетесь до своєї домівки.
Я політв'язень режиму Януковича, тому я знаю, що кажу. Хочу вам побажати, перш за все, це незламності духу, це віри в перемогу, щоб ви знали, заради чого живете. Вас чекають вдома. Україна – це те, заради чого варто боротися та жити. Тому тримайтеся, ми вас всі підтримуємо та дуже чекаємо.
Хотелось бы сказать слова тем людям, которые не могут увидеть море. Вся Украина поддерживает вас, как может, верит в то, что все правосудие восторжествует, конечно, это глупо говорить, но мы верим в вас.
Всім, хто знаходиться з українських громадян, українців в Росії, в заключенні, я б побажав все-таки витримати ці тортури, які не змінилися з радянського часу, не змінилася ця КДБшна стара система, навіть НКВСна, коли людей просто знищують, щоб доказати, що свою правоту своєї ідеології. Я сподіваюся, що ви будете вільними, що ви повернетесь до України, і ми разом будемо будувати адекватно розвинену країну.
Слова цих людей, приклад Євгена Сверстюка і багатьох-багатьох, хто виявився сильнішим набагато, ніж вся та система, показує, що і в теперішніх в'язнів Кремля є приводи, є причини триматися і вірити, що все буде добре.
Так, звичайно.
Я дякую вам за участь у програмі і усім, хто нас дивився і слухав, лише нагадаю, що ви можете зайти на сайт Радіо Свобода і там прочитати, подивитися листи теперішніх сучасних в'язнів Кремля. А більше інформації ви можете завжди знайти на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook.